Його стіни не бачили відвідувачів вже понад півроку, а на вході у приміщення працює лише годинникова майстерня. Кінотеатр «Чернівці» за кілька місяців перетворився із успішного закладу у збитковий. Що з ним далі планують робити та чи відновить він свою роботу, дізнавались журналісти ТВА.
Біля його дверей висить афіша фільму, прем'єра якого мала бути ще у липні минулого року. Глядачів у комунальному кінотеатрі «Чернівці» не було вже багато місяців. Упродовж року міськрада виділяє закладу мінімальну фінансову допомогу. Натомість саме приміщення поступово занедбується і не тільки всередині. З одного боку будівлю обступили смітники, які обіцяли прибрати після встановлених підземних. З іншого облаштовують громадський туалет.
З війною ситуація стала ще гірша. Ну, по-перше, останні вісім місяців вони просто зачинені. А ми скоротили штатний, штатну кількість людей. Там зараз працюють всього троє людей. Причому В О директора, головний інженер на нуль п'ять ставки, бухгалтер на нуль п'ять і прибиральниця на мінімальній зарплаті.
Відтак увесь інший персонал на роботу не виходить. Одна з причин, чому в кінотеатрі не показують фільмів – відсутність сертифіката. Втім, він також не безкоштовний, а фінансової допомоги від міської ради вистачило лише на те, щоб оплатити комунальні послуги та здійснити виплату працівникам.
Відновити е, роботу е, можна, але ж оце, е, е, але потрібно оце, е, сертифікат на програмне забезпечення. Адресна допомога у нас це, скажімо, ковідний період, то працівники були відправлені у відпустки без збереження заробітної плати. Це. І коли, скажімо, потрібно, ну, настав час, скажімо, їх розрахувати, то, скажімо, треба було виплатити компенсацію на це працівнику за звільнення там десь. То, скажімо, там та допомога, вона йшла на те, щоб це розрахувати працівників і за оплату за електроенергію.
Довести кінотеатр до сучасного рівня і відновити його роботу можна лише за допомогою меценатів. Так, нещодавно представники зі Швеції були в кінотеатрі та оглядали приміщення. Наразі на шведський кінофестиваль запросили директорку центру імені Миколайчука, адже саме з ним хочуть з'єднати збиткову установу. Тож сподіваються, що таке відрядження принесе результат.
Було багато е, обговорень з цього приводу, багато було е, пропозицій, але ми зійшлися на тій, що шляхом приєднання ми кінотеатр Чернівці приєднаємо до культурно-мистецького центру імені Івана Миколайчука. Це єдиний спосіб, аби Залишити і зберегти цей заклад як заклад культури.
Ще один спосіб зберегти та відновити будівлю, яка пережила наслідки трьох окупацій – повернути його єврейській общині. Адже до Другої світової це був тремпель, головний молитовний будинок місцевої єврейської громади. Та посадовиця каже, що такий варіант навіть не розглядається.
Закінчив свою дію. А потім знову пере...
Натомість голова правління єврейської громади вважає, що важливість споруди для чернівчан збережеться за будь-яких умов, на які пристане влада.
Однак треба чітко розуміти і усвідомлювати, що є питання справедливості, і ми розуміємо, що все одно мусимо рухатись цим шляхом, оскільки це важливо для міста Чернівці, це родзинка, перлина міста, і саме відроджений купол, відроджена будівля слугуватиме окрасою міста Чернівці, більше навіть для міста, ніж для єврейської громади.
Попри оптимістичні наміри, досі невідомо, чи відновить заклад свою роботу, чи, можливо, його готують до приватизації для місцевих бізнесменів в якості ще однієї гуртівні чи забігалівки. Останнім часом у Чернівцях всього можна чекати. Журналісти ТВА обов'язково слідкуватимуть за тим, яку саме долю посадовці оберуть для історичної будівлі. Людмила Труфин, Василь Ставчанський, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.